Угу. Ну, у мене були проблеми з фрапсом. Так, я не хочу впасти туди. Зроби щось. Мені потрібно тут щось зробити. Так, ось таку. Бо. О, супер. Зліва нічого, а там зомбі, я чую, там зомбі є. Так, давай. Хлопці, вперед. Ти чуєш?
Чую, вони в двері гасять.
Зліва. В які двері?
Ну там ж двері в крепості. Так. Фу, тут взагалі нічого не понятно.
Тут є печера. Мені дуже стрьомно сюди проходити.
Ти освітлюй відразу.
А, так? Я просто <laughs> я з мечом. Я крута, я з мечом така.
Так, я попробую в печеру пройти, але.
Тут залізо, ти бачиш?
Так, я бачу зомбі, зомбі нам не перешкода.
Одразу залізо.
А нам перешкода так, в мене десь меч пропав.
Дати тобі меч?
Та ні, в мене є. Я просто не в тій руці. Ой, все, я золото бачу.
Тихо, тихо, тихо.
Чекай, не підходь.
Не підходжу.
Дивись обережно, бо я з мечем.
А я буду. Там, ти бачив, там ще одна печера.
Так, я подивлюсь, що тут скелетів немає нічого.
Там ще одна печера і буде дуже не... дуже погано, якщо. О, ранок. Ти чуєш?
Так, я бачу ще одного зомбі.
Нам дерево, якщо подумати, воно не потрібно.
Так, тільки яблука потрібні.
Тільки яблуки потрібні.
Вийти, щоб яблуко.
О, ти бачиш скелет знизу біля золота.
Завжди туди не йде. Так, я тут поки що замурую все.
Можливо, я спробую піднятися наверх. Чуєш?
Угу.
Там же вже, якщо подумати, там не повинні були залишитися. Зараз я піднімуся. О, ні, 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 ні. Я чула, як впав павук. Де він впав? Мені дуже страшно.
Дивись обережно. Дивись у всі сторони.
Я чую, що він десь наді мною. Я так розумію, він впав звідти, зверху.
Так, а де ти бачила скелета? Там де золото?
А, біля золота, так, біля золота.
Ой, блін.
Блін, мені так лячно, я чую два павуки.
Погано.
Мені лячно підніматися.
Ой, блін, я бачу скелета.
Вони, розумієш, вони впали. Так, я не хочу тепер знову підніматися наверх.
Чекай, бо там скелет.
Та я бачила.
Нам потрібно якось звідти його забрати.
Так, проблема. Блін.
Зараз я поставлю пічку, зроблю собі останній обладунок вже.
Давай роби обладунок. А я ще раз спробую туди подивитися. Так, ну.
Тільки зажми меч, ну, на захист.
Ага.
Так. Так.
Ну, блін, ну я ж чую його. І де він? Він десь... Я чула, як він впав, я ще злякалася дуже. Ой, це інша печера. Це не ти путаєш.
Да, ну ми стартанули якось дивно дуже всі. По 4 вже. 3 чоловіка має 4 хелса.
Я бачила Кузі, Гучі і ти. Та ну... Знаєш, я зрозуміла, там де портал, звідти вони всі.
Да, туди ми точно не підемо. І за того, що там дуже багато монстрів. Там їх дуже.
Знаєш, я зробила таку штуку, щоб павук не піднявся, добре?
Угу.
Нам до порталу не потрібно, тому я тут все замурую. Окей?
Добре.
Якщо що, потім розмуруємо. Ладно, була не була. Я хочу наверх, напевно, за яблуками піднятися, так?
Да, подивися, чи там день.
Ну, судячи з музики, хоча, знаєш, я вже пізно почала підніматися. Слухай, а то не золото? Ні, то залізо. Блін, я ж чую. Ці падлюки. Вони нас так лякають і все.
Ой, блін, там ще один скелет. Та йо-моє.
Ой, ти бачив?
Так. Так.
Допомога?
Обережно. Скелет в мене стріляє.
Ой, ой, ой. Ти бачив? Мік вмер. Помер.
Як мер.
Подивись.
Чекай, чекай, бо тут скелет.
Ну, я все одно наверх йду.
Фу. Мік 0. Капець.
Це з Гучі він був.
Да.
Блін, знаєш, де вони?
Біля мене скелет.
Ти знаєш, де вони всі? Там, де ти залізо видобував, там, це я тобі зараз скажу, там хтось зараз в воду ниряє. Пам'ятаєш? Так, все, я нарешті пробралася. Зараз наверх спробую піднятися. Чи не потрібно? Блін, зараз, напевно, вже ніч.
Так, а я не знаю, де вихід. Чекай, там будь дуже. Ти куди зараз ідеш?
Я хочу наверх. Чи не потрібно?
А, то йди наверх. Йди наверх, тільки
Ну, я вже вже піднялася, можу ну, замурувала всі
десь скелет мій пропав. Він тільки що був.
прохід до порталу я замурувала. Ну, чи що там може бути, не знаю.
А я не можу на вихід вийти, бо там скелет.
О, все, я зрозуміла. Тобі допомогти? Давай я спускатися? Допомогти тобі?
Я не знаю, як ти мені допоможеш.
Ну, не знаю, може переманю. Так, я знайшла, знаєш що? Я знайшла, де ми копали. Зараз я спробую зараз наверх піднятися, так? Блін, і потрібно одразу ж замурувати, якщо щось це. Ну.
Знаєш, мені чомусь здається. О, на дворі вже сонечко. Я піду дерева рубати.
Добре. Тільки я не пам'ятаю.
О, вхід потрібно, так? Блін, я не хочу просто, щоб я загубилася. Я вхід поки що не буду мурувати, добре?
Добре.
Я неподалік буду. Так, тут вже наші дерева повиростуть.
Я думаю, що мені робити? Чи виходити, чи не виходити, бо тут.
Знаєш, ну давай зараз сонце вже сідає скоро, я зараз дерева порубаю, так? І тобі допоможу. Ну, не знаю, чим допоможу, але хоч спробую.
Добре, я поки що.
Блін, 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 блін. Тут печера та, що була, а тут скелети.
Через ту, що ми йшли?
Ні, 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 там, де, розумієш, ну, там, де дерева, там зараз і печери поруч, там були скелети.
Угу.
Так, яблуки ще не попадали.
Не піди туди, замуруйся.
Яблуки.
Так, а я не знаю, де наш вихід.
Добре, я тобі зараз до тебе піду.
Бо мені тут страшно із-за того, що тут дуже багато якихось різних ходів якихось. Не зрозуміло.
Ладно.
А, все, я знайшов.
Все одно немає яблук.
Я знайшов.
Мені тут дуже лячно ходити. Так, знаєш, що я зроблю?
Зараз я вийду до тебе, чекай.
Я квіточку посаджу біля нашого входу. Це буде дуже...
Палівно.
Да. Я квіточку посадила. Я думаю, крім мене, ніхто з квіточки не буде садити.
Угу.
Так, там скелети, я туди не піду. До речі, сонце вже сідає, я не знаю, чи тобі потрібно виходити.
Та я вже майже піднявся.
О, ні, тут скелет.
Де саме?
Розумієш, тут, ну, ці печери, котрі ми бачили, там скелети завжди, ну, навколо. Мені навіть лячно кудись далі пересуватися. Так, ні, сонце вже сідає, я не бачу. О, квіточку побачила і знаєш, що я тут живу. Все.
Чекай, чекай.
Ну,
Не замуровуй. Відкрий.
бачиш, да ти відкрито.
А.
Бачиш, там зліва печера, там скелети, і там справа печера невеличка, і там були скелети.
Та сонце. Ти зрубала дерево, да?
Да, зрубала одне, але нічого не випало. Ось тут, бачиш? Може ще листя зруйнувати.
Да, давай листя краще.
Блін, це, напевно, погано, так?
Це дуже погано. Я пішов.
Ну, пішли. Там скелети були біля нас. Я думаю, не потрібно ходити. Ти йдеш?
Зараз подивлюсь, що тут ще є.
Що ми можемо ще взяти? Я навіть не знаю, що ми можемо ще взяти. Ми можемо... Ой, тут були скелети. Туди я піду. Блін, ну, вони мені...
Я цю печеру замурую. Ти де?
Я на вулиці.
О, у тебе є земля, щоб замурувати вхід?
Є.
Добре. Ось бачиш те дерево маленьке, там є печера поруч і там скелети.
Угу.
А, в мене ще ж. Я ж думаю, чого я нічого не роблю. Так, я пішла, бо сонце сіло.
Добре. У мене яблук немає.
Пішли. Ой, а я ще проголодалася. Я ще встигла помітити. Надо час від часу виходити, бо... Давай я тобі яблуко дам, бо воно, напевно, тобі... Золото ти знайшов? На тобі яблуко. Ти ж золото знайшов, так? А, ти не дійшов.
Там скелет.
Ну, пішли ще раз. Куди? Туди. Так?
Наліво.
Наліво, точно наліво.
Там можна було замурувати, щоб ми.
Ой, почекай, я зараз зроблю собі сокирку. Ой, так, щоб дерева потім рубати.
Угу. Так, я поки що буду йти і надіятися, що тут нікого немає.
Так, дерева.
Да.
Так, стрьомно грати інколи. У мене заліза немає, тому я зроблю собі таку хоча б якусь кругляки, де мої кругляки. Цікаво, у мене фрапс записує. А, так, червоненьким горить. <laughs> А, ну і все, мені вистачить поки що. Бо я ж кажу, вже скелети вийшли. Ти там замурував вхід?
Да.
Да?
Де саме?
Ну там, все, я побачила. Я вхід до порталу, знаєш, якщо щось станеться, я хочу все одно подивитися. <laughs> Ой, що зомбі, воно тут поруч десь.
Так, що з цим скелетом робимо? Тут є золото.
Давай, я не знаю, давай чи... Може я піду, в мене життя побільше. До речі,
Давай якось спробуємо. Я зараз попробую трішки обійти.
давай, почекай, я зараз до тебе спущусь.
Дивись там тільки обережно, щоб нікого не зустріти по дорозі.
Та я дивлюсь. Так, тільки що ж. А, точно ж, мене так. Я звикла, що вниз, вниз. Так. О, це добре, що. Так, не лякайте мене. <laughs> Мене вже, знаєш, я чую, як падає павук, і я просто шаленію від страху.
Так, я дуже роблю погані штуки.
Які?
Фу, так, я. Ну, на одне яблучко я знайшов.
Так.
Тільки це буде дуже важко нам його добути, звісно.
Диви, я тут. А, я до тебе і спускаюсь, так?
Чекай, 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 чекай. Треба б краще, щоб ти пішла, але ну ладно,
Не потрібно. Давай я піду. Я ось біля тебе.
я вже пішов, так ладно вже. Так, освітлюйся всюди.
Ой, я скелет бачу, він далеченько. Дивись, отам от, бачиш за цими?
Не бачу.
Я бачу. Ладно, давай.
Давай одне золото, друге. Я буду захищати. Так.
Якщо ще кричи.
Добре, ти почуєш.
Так, все. Все, все. Пішли в іншу сторону. Так, я лазурит візьму.
Почекай. Це ми знаєш до чого? Ми знову до тієї цегли прокопали.
Так, да, я знаю.
Я там поставила факели.
Так.
Золото у нас є.
Отут ще золото є. Тільки тут треба ще обережніше бути.
Давай я з тобою. Знаєш, ще повертатися будемо обережно. Де?
Так, води у нас немає. Чекай, чекай, чекай.
Там що?
Так, 4 золота. Завжди, назад, назад відійди. Назад. Сюди до мене. До мене відійди.
Добре, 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 відходжу.
Подивись, чи ніхто не йде, я поки собі зроблю факели.
Так, я тебе захищаю.
Ага, в мене немає вугля.
Що?
Зараз я.
Давай вуглі. Ні, вугілля в мене є. Три. Давай я тобі дам. А, ну ладно. Я тобі захищаю, не хвилюйся. Я тебе бачу. А ні, то просто білий. То просто біла штука.
Так, я зробив ще факелів. Давай або ти йди вперед якось по золоту.
Давай я піду вперед, так? Але потрібно нам, не знаю, там лава. Давай я спускаюсь, так? Блін.
Так, тільки будуй ступеньки собі. Ну, щоб можна було піднятися.
А тут. То тут.
Все нормально.
Ой, дай я тобі золото віддам.
Чекай, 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 щось тут якось.
Тут двері.
Двері залізні бачу.
Потрібно зачинити.
Звичайні двері.
Слухай, тримай моє золото.
А скільки там золота?
Одне, але тримай. Ти де?
Так, 5 золота є.
Давай я це золото буду. А що це за. А що там?
Почекай, нам потрібно цю всю лаву якось забрати.
Можливо, ми будемо тут жити?
Можливо, зараз. Тільки нам треба першу лаву закрити.
Давай я закрою. Ой, я бачу. Блін.
Це я закрию. Все.
Все, а, все одно під собою накопай. <laughs>
Так. Потрібно золото обкопати, щоб воно в лаву не впало.
Ага.
Так, відійди трошки. Наверх встань.
Давай, ти копай, бо дуже багато буде.
Добре.
Буду заважати. Я поки що.
Так, все, одне яблуко у нас є. Фу, зараз хоч трішки життя відновимо.
Тобі потрібно. Я поки що, я ж кажу, за твоєю спиною стояла. <laughs> Така кричала: так, так, бий його. <laughs>
<laughs>
Бачиш, яка я <laughs> смілива. Так, я ще залізу до.
Давай тут поставимо верстак, всяке таке.
Де ти? Я пропоную зайти сюди в будиночок. Там, якщо не помиляюсь, там нічого, так?
Зараз підемо. Ні, почекай, поки що не йди. Бо там дуже багато, там темно просто.
Там ще. А так. Так. Я буду слідкувати, щоб тут ніхто не впав.
Давай, знаєш, що ще зробимо? Піднімемося. В тебе вуголь є?
Так.
Візьми один вуголь, поклади в пічку. Або бажано два, там пару штучок поклади.
Давай, я три покладу.
Добре.
Ой, три покладу. Три поклала. У мене ще є.
Так.
Зараз подивлюся, що там. Там нічого?
Де саме?
Там нічого. Ну, біля лави.
Давай піднімемося нагору чуть-чуть. Тут насобираємо заліза, зробимо всі собі залізні речі. Ну, меч, кирка, да, все залізне.
Ну, меч потрібно, напевно. Так, і, ну, напевно, тут де я. О, а що це? Я бачу ще залізо. Але мені лячно тут самою ходити.
Тому воно мені. Я цю печеру.
У мене тихо поки що. Можна мене, до речі? Тут, а хоч в мене тут залізо.
Я на вулиці.
О, у тебе є земля, щоб замурувати вхід?
Є.
Добре.
Ага, чую. Тебе я чую.
Ось бачиш те дерево маленьке, там є печера поруч і там скелети.
А що тут? А, ти хотів
Угу.
А, в мене ще ж.
обійти, так?
Я ж думаю, що воно чорне.
О, ще залізо побачила.
Так, я пішла, бо сонце сіло.
Добре. У мене яблук немає.
Залізо, залізо. Ні-ні-ні, так, я згадала, що над собою не потрібно.
Ой, а я ще підготувалася.
Ого, багато заліза.
Я ще встигла замітити.
Ну, як багато заліза? Достатньо. Хоча, хто знає.
Але час від часу відходить, бо.
Я просто вже боюся, я згадала, що лава і вода може просто взяти на тебе, впасти, навіть якщо ти стоїш в сторонці.
Давай я тобі яблуко дам, але напевно тобі. Золото ти знайшов?
Так, тут дуже багато заліза.
Ти ж золото знайшов, так? А, ти не дійшов.
Там скелет.
Пішли ще раз, а куди туди?
Зараз, зараз, я ще останнє. О, все круто.
Наліво.
У мене залізо є.
Точно.
Ти де?
Там можна було замурувати, щоб ми.
Ой, почекай, я зараз зроблю собі сокиру.
Я йду.
Ой, так, щоб дерева потім рубати.
Ой, слухай, я щось загубилась.
Угу.
Знайди мене.
Так, я поки що буду йти, надіятися, що тут нікого немає.
Ага.
Так, дерева.
А, точно, бачу.
Да.
А я щось по факелам йшла, йшла, йшла.
Так, стрьомно, правда, інколи?
І знаєш, мені.
У мене заліза немає, тому я зроблю собі таку хоча б якусь кругляки, де мої кругляки.
А що там? Ти не знаєш? Там. Ні, над нею. Так.
Цікаво, у мене краб записує. А, так, червоненьким горить. <laughs> А, ну все, мені вистачить поки що.
А, можливо, подивимось, що там таке. О, це добре.
Я ж кажу, вже скелети вийшли.
<laughs> Бо і так вистачає. Ну,
Ти там замурував вхід?
Да.
Да.
Де саме?
Ну там, все, я побачила.
Там.
та я там, ти був в краю?
А, я вхід до порталу, знаєш, якщо що станеться, я хочу все одно подивитися.
Ну, ти був там, де дракончики? Блін, а я не була. <laughs> Давай я тобі. Ні, це моє, це моє.
Я чую зомбі, воно тут поруч.
Блін, віддай мені меч.
Так, що з цим скелетом робимо?
Я тобі на
Тут де
Давай,
Ось, залізо, віддай
золото.
я не знаю, давай чи.
мені.
Може, я піду, у мене життя побільше.
А що тут?
До речі,
Давай якось спробуємо. Я зараз попробую трішки обійти.
А що це взагалі таке?
давай, почекай, я зараз до тебе
За, ну...
Да.
спущусь.
Дивись там тільки обережно, щоб нікого не зустріти по дорозі.
Так, віддай мені меч.
Та я думаю, так, тільки що.
А що тут? Ну, що взагалі тут таке можна знайти?
А, точно ж, мене так. Я звикла, що вниз, вниз.
Так, зроби, напевно, мені залізо, так, щоб я...
Так.
О, це добре.
Можу тобі дати ще...
Так, не лякайте мене. <laughs> Мене вже, знаєш, я чую, як
Ага, бач. А, так я тобі залізо віддала все.
Вітер.
Можу...
падає павук, і я просто шаленію від страху.
Всяке. Так, я дуже роблю погані штуки.
Вугілля. Я тобі вугілля зараз поставлю ще десь. Вугілля нехай стоїть.
Фу, так, я.
Так, можу дати тобі дерево, так?
Ну, на одне яблучко я знайшов.
Так.
А кремінь потрібен?
Тільки це буде дуже важко нам його добути, звісно.
Гниле м'ясо.
Диви, я тут.
Нехай буде. У мене, до речі, залишився два стейки.
Я до тебе.
Потрібно, напевно, вже на гору.
Чекай, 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 чекай. Треба було краще, щоб ти пішла, але ну ладно,
Напевно, потрібно на гору сюди.
Давай я піду. Я ось біля тебе.
Бо тут їжу ми навряд знайдемо, так?
я вже пішов, так ладно вже. Так.
Мені кажеться, що тут нічого немає.
Освітлюйся всюди.
Диви, я скелет бачу, він далеченько.
Диви. Зараз, можливо, побачу.
Дивись, там от, бачиш за цими?
Не бачу.
Я бачу.
Роби собі...
Ладно, давай.
Там, бачиш, двері далі йдуть.
Давай одне золото, друге. Я буду захищати.
Їж. Давай, твоє перше яблуко. Ту-ду-ду-дим.
Якщо що, кричи.
Ві!
Добре, ти
Так, все.
<laughs> Тріш.
почуєш.
Все, все. Пішли в іншу сторону. Так, я лазурит візьму.
Почекай. Це ми знаєш до чого?
То бачиш?
Ми знову до тієї цеглини.
Ой-ой-ой! Що я накоїла?
Так, да, я знаю.
Я ж кажу, подалі від мене.
Я там писала факели.
Пробач, пробач.
Так.
Блін, тільки яблуко
Отут
Золото майже є.
з'їв.
ще золото є. Тільки тут треба ще обережніше бути.
<laughs> Блін, з нашим везінням це жах.
Давай я з тобою. Знаєш, ще повертатися будемо обережно.
Я там почую скелета. Ну що, пішли?
Так, води в нас немає. Чекай, чекай, чекай.
Там що?
DimoN, пробач. Ще раз пробач.
Так, 4 золота. Завжди назад, назад відійди.
Це ж потрібно було. Да що з моєю мишкою не так?
Назад. Сюди до мене.
Блін.
До мене відійди.
Добре, підходжу.
І мені батарейку не принести.
Подивись, чи ніхто не йде, я поки собі зроблю факел.
Так, все, я поклацалась.
Так, я тебе захищаю.
Ага, у мене немає вугля.
Ні, то я просто, щоб, ну,
Зараз я.
Давай вуглі.
якщо заїло, знаєш, потрібно ж поклацати трішки.
Вугілля в мене є. Давай я тобі дам.